Вітання, друзі, вітання, мандрівники Ютубом, Vintage Geek Poshuk з вами на зв'язку. І сьогодні у нас вже вдруге в новому році прийшла посилка з Америки, з eBay. Тож пропоную подивитись, що я там вишукав цього разу. Так, відкриваємо. О, ось так вона виглядає. Видно вам. В принципі, тут комікси і картриджі. Вся посилка. Тож пропоную перейти до робочої поверхні і оглянути все ближче і детальніше. Хидиш! Перша партія, і це в нас каріки до Intellivision. Хто слідкує за каналом, бачили, мені вони вже приходили. Це до такої консолі спеціально американської, яка була, як можна сказати, конкурентом Atari, так? Гарні в них такі арти в коробочках, але я дивлюсь, ось у нас гра Armor Battle, то стан самої коробочки, ну, м'яко кажучи, плачевний, так? Так. І що вона у нас? Ага, вона у нас навіть не так відкривається, як книжечка, а тут просто дістається. Цікаво. Так, ну ми маємо Armor Battle карік. То є добре, маємо одразу дві картки для контролерів і мануал. Що саме головне, це повний комплект. Так, минулого разу вони мені приходили прям в дуже-дуже доброму стані. Ну, це трішки. Я навіть не пам'ятаю, треба подивитись фотки. Можливо, це вже при доставці їх, так би мовити, пом'яло. Так, Adventures, Dungeons і Dragons. Так, о, ось ця вже відкривається так, як і минулі, як книжечка. Карік, мануал, дві картки. Повний комплект. Ось це good. Ну, теж, бачите, така прим'ята, потерта. Ну, друзі, оце 80-ті роки, їм вже ого-го, 40 плюс, так можна сказати. Ну, який рік у нас? 82-й. 82-й, так. Sea Battle. Минулого разу у мене теж була ця гра. Це у нас, ну, морський бій. Теж прим'ята, ай-яй-яй. Так, тут немає мануалу лише. Карік в нормі, карік на місці, картки. Так. Угу. Покер і блекджек. Карточні ігри. Ну, саме так, покер, блекджек.
Тут у нас на місці мануал, але немає карток. Будемо дивитись, можливо, навіть десь випали. Так, далі у нас спортик, що у нас? Skiing, ага, це на лижах, так? Перегони. Ой-ой-ой! <laughs> На Atari була така. Така гра була на Atari, лижник, я її так і називав. Це так дрейфувати зі скелі. Досить таки прикольно, мені тоді так подобалось. Так. Карік, куди ти втік? На місці. Дві картки і мануал. Оце добре, повний комплектик. Так, ще у нас Auto Racing. Формула 1, так, перегони? Угу. Отут вже коробочка в більш гарному стані. І повний комплект. Так, дві картки і мануал. Чудово, чудово. І теніс. У нас також теніс. І теніс я такий, здається. Чи ні, ну, по-моєму, схожий був на Atari також. І ми маємо дві картки, мануал, карік, повний комплект. Красота. Так, але по Intellivision це ще не все, дістаємо далі. Хопа. Ще у нас одна партія. Super Video Arcade Football, американський футбол. Ой, як гарно збережений. Це вже покраще. Так. І повний комплект, ні, не повний. У нас мануал, ще один мануал. Ну, лише одна картка, не дві. На жаль, ну нічого страшного. NFL футбол. Американський було таке на Atari, теж я пам'ятаю. Є. PGA Golf. Гольфік. Ой-ой-ой, а тут взагалі стан нетронутий. Не подертий, не пожмаканий. Так, одразу дві картки і мануал. Гольфік. Да, друзі, Atari, Intellivision я трішки, трішки, трішки затарився. Блін, ну все-таки арти класні. Мені взагалі подобається цей вигляд в таких оцих картонних коробочках. Ну, знаєте, як атмосфера 80-х, можна так сказати. І це в нас боулінг. Боулінг повнокомплектний, тут навіть ще щось, ще щось, ще щось. Cartridge Warranty Registration. Якась реєстрація, он заповняти, скільки вам років, чи одружені, чи є жінка. Прикольно. Слухайте, це цікаво. Цікаво, повний комплект, мануали. Карік і стан дуже гарно збережений. Такс. Major League Baseball. Ну, бейсбольчик. Куди без нього. Бачите, минулого разу були такі космічні різні бойові ігри, а цього разу багато спортивних у нас. Ну, американці люблять бейсболи, гольфи, такі речі. Так, повнокомплектний у нас він.
Є. Ну, не пам'ятаю подібної на Atari. Але на Atari ж там було багато ігор. Так, NFL Football, ще один американський футбол. Так. Ось, з купою мануалів. 1, 2, 3. Ну і дві картки для контролерів. Повний комплект, гарний стан. Хопа, ось. І ще у нас PGA Golf. Такий же самий, як ми вже оглядали. Це дубляж буде. Так, повний комплект. Повний комплект у нас. Ну, теж трішки, трішки приплюснутий, хоча нормально. На поличках вони круто виглядають, мені так подобаються арти. Гарні. Бачите, PGA Golf від Mattel Electronics. Це у нас виробляв що консоль, що картриджі фірма Mattel. Так, і ще один PGA Golf. Нічого собі, гольфіст я. Так, немає мануалу, дві картки. Є таке. І ще у нас покер і Blackjack один. Ой, ну такий стан. Стан такий, що ой-ой-ой. Зовсім не ахті, мабуть. Це один з найгірших станів. І ще й тут, бачите, чимось було залито. Ну нічого, що ж поробиш. Як є. Так, і Space Armada. Також, ой, бачила вона. <laughs> Бачила вона в своєму житті багато ця гра. Ну, коробочка так точно. Ну, шкода, шкода. Гра цікава. Ага, і вона в нас взагалі не комплектна. Лише сам карік без нічого. Ну, отак от. Це скільки у нас їх? Здається, 18 чи 19 штук прийшло до Intellivision. Будемо популяризувати Intellivision. А якщо ви думали, що по карікам то все, то то ще не все. Куди ж без Atari, так? Якщо у нас є Intellivision, то і каріки на Atari мають бути. <laughs> Давайте дивитись, що за ігри. Так. Armor Ambush. Armor Ambush. Так, немає цієї нижньої планочки і в пилюки весь. Ну, зато цілий, працездатність будемо перевіряти. Так, тут у нас ще Шмідт. Шмідт, привіт, пан Шмідт. Твій карік тепер в мене. Гра у нас 9 Telegames Maze for 2 Players. Ну, прикольно, так, нижня наліпка на місці. Come on, так, далі. Опа, баскетбол. Баскетбол це вже втретє мені приходить. Квадратним м'ячем грати дуже цікаво. Я в дитинстві грав.
Що у нас ще? Championship Soccer. Футбольчик під'їхав. Наліпки на місці нижня. Так. Далі. Backgammon. Я не пам'ятаю, чи був в мене такий. Цілий і на місці все. І планочка ця нижня також. Угу. Тут ми 3D Tic Tac Toe. Не знаю, що за гра, принаймні по назві точно не скажу. На місці все ціленьке. І ще у нас футбольчик. Ага, це американський футбол. В принципі, от як ми бачили на Intellivision, позаду на фото, він виглядає так само. Ну, принаймні той, що в мене був на Рембі в дитинстві, він якраз так і виглядав. Я сподіваюся, що це він. Так, тут теж у нас все на місці. І у нас, ух ти, Yars Revenge. Ну, дивіться, тут якась муха. Такої гри в мене точно ще не було, не приходило, що клей якийсь. Тут таке нічого. Все на місці. Цікаво, це щось з нових ігор. Ну, це, мені здається, щось буде схоже, можливо, на Space Invaders. А можливо, і ні, можу помилятись. Так. Combat. О, вже традиційний для мене картридж. Майже в кожній посилці він, мабуть, приходить. Але прикольний, це танчики. Танчики грати завжди круто. Ще один Human Cannonball. Так. Все на місці, стан гарний. Далі у нас Circus Atari. О, Atari Цирк. Не було такого жодного разу. Все на місці. Ну, дивіться, як гарно. Так, Skydiver. Прикольно. Теж ціленьке, все на місці. Тут у нас Slot Racer. О, якісь перегони. Дивіться, яка класна картиночка. От такий арт. Саме з 80-х. От прикольно неонові оці вивіски. Клас. Цікаво, що за гра, треба перевірити. Ну і на фіналочку у нас казино. Ну, звісно, після перегонів можна сходити в казино, пограти в карти. Чо б і ні. Все на місці, все чудово. Бабац, а тут у нас пакуночок. В коробці пакуночок. І я, здається, вже здогадуюсь, що тут має бути, судячи за розміром. Ну, зараз відкриємо, подивимось.
Та-даш, та-даш, так. Комікси, друзі, тут у нас комікси дуже гарно запаковано, прям бомбезно. Вони ніде не рухались, ніде не стукнулись. Так. Зайве сюди. Комікси сюди. А бачите, що за комікси? Teenage Mutant Ninja Turtles. Ха-ха-ха. Отак от. Трішки коміксів про черепах. Вирішив замовити. Так, як би я думав. Обережно, обережно не вийшло. Так, друзі, ми маємо ось таку стопочку. Тут їх 12 штук. Так, дивимось. Saturday Morning Adventure Teenage Mutant Ninja Turtles. О, дивіться, позаду реклама Соніка. Круто. Стан просто ідеальний, я вам так скажу. Ух ти, дивіться. Бібоп, Рокстеді. Черепахи. Клас. Ага. Менш прикольненько. Так, друзі, і це у нас 4. Так, має бути. Ага. 3 ось таких однакових комікси. Угу. Далі ось такий ось Кейсі. Рафаель. Так. Реклама. Скейтбордінг. Навіть не знаю, що це гра якась чи ні. Слухайте, це вже більш сучасні. У них такий глянцевий цей. Глянцеві сторінки, але дивіться, як воно, ну, як зображені. Вони зображені прям класично, як з 90-х. Ну, до речі, треба точно погуглити, якого це року. Але тут вже там Nickelodeon. Тому я думаю, це сучасні, це не з 90-х. Але мальовка топова, це прям трушна. Клас. Так. У нас три ось таких комікси. Це під номером 21, а минулий у нас був номер 19. І тут ще має бути, здається, 20 та 22. Так. Ось 20 номер у нас так виглядає. Так, бачите? February 2025. Це щось з нових, но з гарною мальовкою. Є таке також три штуки однакових. І що в нас 22 номер? О, ну ось. Черепахи і Кейсі грають в бейсбол.
Позаду знову у нас Can Skateboarding Save to the World. Shred or Dead. Прикольно. Так. Є таке. Ось такий був лот по черепахам. А тут у нас є ще один ось такий пакуночок. І тут рандомні комікси мають бути. Ви вже хто слідкує за каналом бачили, я там здається, два рази замовляв лоти з рандомними коміксами, де просто не сказано які, і не показано просто, що будуть рандомні. І ось це ще мені так сподобалось, воно дуже цікаво. Самому от відкривати і дивитися, що там, коли не знаєш. Ну і тут рандомні комікси, будемо зараз їх оглядати. Що? Є щось прикольне, крутезне, можливо, рідкісне. Так. О, одразу крутяк від DC. Бетмен у нас.
Чувак, не забудь підписатися на канал. Дякую.
Maelstrom of the Mind. Прикольно виглядає так. Ну, друзі, вони запаковані, я їх відкривати не буду. Одразу видно, що стан у них дуже гарний. Так, Бетмен це чудово. І далі у нас Justice League. Прикольно. Гарний арт. Ну, це теж вже такі сучасні. $5 ціна була, так? Ну, це, ну, 2000-х, так. А, ну ось. PlayStation 4 у нас реклама Бетмена. Arkham Knight. Прикольно. Якраз коли виходить 6, 23, 15. Ну, от у нас і комікси, значить, 2015. Хоча було, ну, можливо, будемо дивитись далі, було написано, що лот рандомних з 90-х. Чи, можливо, щось не дочитав, хоча... Так, окей, Super Action Comics, це у нас Супермен, так? What Lurks in the Shadow of Metropolis. Прикольно. Слухайте, ну виглядають вони дуже класно, арти прям такі бомбезні. Hal Jordan, Green Lantern. Green Lantern Corps. Я не знаю, це також від DC у нас. Я такої серії не знаю. Прикольненько. Так, The Man of Steel. Це у нас також, дивлюсь, Супермен та Супергерл на обкладинці. Так, знову Justice League America. Від DC у нас тут все від DC. Так, у нас тут всі комікси від DC, я вже дивлюсь, окей. Terrifics, The New Age of Heroes. Не знаю такого всесвіту.
Бетмен Ніндзя реклама. Так. Супермена ми маємо. Ух ти, гарний арт. Від DC-шки, так. Октобер 2018. Коротше, 2010-х років у нас рандомні комікси опинилися. Бетмен знову. Прикольно. А тут що у нас? Кінг-Конг? Ну так. Знов Justice League. Battle of the Hawks. Цікаво. Так, Nightwish. Ой, Nightwing. <laughs> Nightwish. <laughs> Так, окей. Revenge Runs Hot. Цікаво. Супермен у нас знову. Такий має вигляд. Batman Detective Comics. О, прикольно. Batman Detective — це цікаво. Ой, яка рекламка. Рекламки в коміксах — це, звісно, балдеж. Знову Justice League. Шазам. Так. Superman Action Comics. Знову про Супермен та Люди Ікс. На обкладинці. Є таке. Так. Хел Джордан знов. Green Lantern Corps. Так, цього всесвіту я не знаю, мабуть. Justice Society America. Ну так. The Society of Tomorrow Day. Все від DC. 20 коміксів від DC. Так, REBELS. Не знаю. Почитаємо, подивимося. А от Batman Arkham Asylum в 3D. Прикольно. PlayStation 3, Xbox 360, Xbox Live. Це гра. Це реклама гри. Круть. Так. Red Hood Outlaw. Угу. Ой-ой-ой, тут мертвий чувак з картами. Є таке. І наостанок у нас Флеш. О, ну так, куди ж без флешу. Флеш. Ми маємо флеш і рекламу Кінг-Конга. Так, друзі, отакий от був лот рандомних коміксів у нас. Ну, бачите, не з 90-х, з середини 2000-х, але вони гарна мальовка, гарний стан. Так, коробка в нас порожня, ось така отрималась посилка. На цьому я вам всім дякую за увагу, за те, що дивитеся до кінця, за те, що підтримуєте канал, друзі. Всім вам в новому році вже скільки всього бажав і ще більше вам колекційних цікавих речей шукайте, знаходьте. Тож, друзі, до зустрічі, а зустріч буде вже скоро на розпаковці посилок з Японії. Тож, побачимось.